Вітаю, мої космічні! Я вийшла розповісти, що зараз відбувається в просторі енергії, скажімо так, і відразу перейду до того, що саме зараз енергетична решітка Землі змінює свій діапазон вібрацій, змінює своє магнітне поле. І, власне, ми з вами також це відчуваємо. Яким чином? Ну, по-перше, ми з вами зараз всі разом спостерігаємо за тим, що відбувається з простором, що відбувається з природою, які катаклізми відбуваються на певних територіях. І, до речі, хочу сказати, що не просто так вблизу, поблизу Чорномор'я відбуваються всі ці процеси. Насправді це тому, що пришвидшується багато яких процесів, які вже давно мали відбутися. Але я не буду поглиблюватися, скажу лише те, що насправді, і багато хто із вас про це чув і знає, що води Чорного моря, вони зберігають в собі не просто таємниці, але так, і дійсно багато таємниць, але і насправді це дуже сильні енергетичні процеси і енергетичні, сильні енергетичні вібрації, які знаходяться в цих водах, і вони насправді недоступні і не відкриті в всій своїй мощі, всій своїй яві і проявленості. Але я не буду на цьому акцентувати увагу, я лише скажу і ще раз скажу про те, що не просто так вблизу Чорномор'я всі ці процеси і катаклізми відбуваються. І повернемось, власне, до того, чому це все відбувається. Це, по-перше, ми з вами можемо також і на резонансі Шумана, якщо хтось із вас не знає, що таке резонанс Шумана, ви можете прочитати і віднайти про це інформацію, тому що вона в абсолютно відкритому процесі і доступі для всіх. І на резонансі Шумана останній тиждень спостерігалися надзвичайно активні в сонячні вспишки, в сонячні виброси, скажімо так, енергетичні, і плазми сонця. І також це проявлено високими і сильними магнітними бурями. І, власне, ми з вами, як живі сутності, як ті сутності, які також реагують на ці всі енергетичні зміни, ми це могли відчути і, власне, відчуваємо. Я знаю, що багато хто зараз відчуває ці процеси на фізичному рівні. І саме про це я і хочу поговорити. Чому це відбувається? Тому що довгий час планета знаходилася, і взагалі ми з вами як людство знаходилися в такому застойному процесі енергетичному. І ми з вами всі чули вже про той глобальний перехід, який зараз відбувається, і про зміну вібрацій, і хтось це інтерпретує три де, чотири де, п'ять де, але це просто лиш потрібно нашому мозку для того, щоб було зрозуміло, що відбувається і як ми це для себе можемо описати, не більше, не менше. А насправді, що відбувається? Відбувається зміна вібрацій, зміна енергетичного резонансу, зміна резонансу енергії нас з вами до того резонансу, який відбувається на планеті Земля і в цілому Всесвіті. І е, ми з вами нещодавно прожили осінній коридор затемнень і день осіннього, е, осіннього рівнодення. І е, це процеси, які запустили і активували новий енергетичний і вібраційний е, поштовх, який планета Земля на себе прийняла, так, і ті енергії, ті процеси, які інтегрувала сама планета. І зараз ми, як живі сутності, також це е, інтегруємо в своє поле. Чому саме зараз? Чому тоді, коли не, не в сам коридор затемнень, так, а вже після ми це відчуваємо активно? Тому що в коридор затемнень інтегрували всі ці енергії і ці енергетичні процеси наші з вами тонкі тіла. А ми з вами, як сутності фізичні, відчуваємо це трішки пізніше, а можливо і не трішки пізніше. Кожен може відчувати це в свій час, в той час, коли людина фізично до цього починає бути готовою. І дивіться, я хочу також сказати, що кожен відчуває і проживає це рівно на своєму рівні. Така тавтологія на своєму рівні, на тому рівні, до якого ця людина вже готова, до того діапазону енергії, вібрацій і частот, до якого готова ця людина. І що, власне, ми і проживаємо зараз? Ми проживаємо інтеграцію нових енергетичних процесів і потоків, які були проявлені на планету Земля і які були умовно подані на планету Земля під час коридору затемнень. Тому що осінь – це е, зміна пори року, коли ми починаємо збирати, і ми, як, якщо ми говоримо про енергетичні процеси, так, то ми не просто збираємо, ми відчуваємо це на фізиці. Ми відчуваємо ті процеси, які, до яких нас довгий час готовили. Так? Тобто це як е, збір урожаю. Так? І навіть якщо ми е, інтерпретуємо ці процеси на е, музику е, Вівальді, то ми можемо е, з, з сопоставити так, з, до прикладу, що осінь у нього відзначається як збір урожаю, його а, творчість саме пори року осені, вони а, відзначаються як збір врожаю. І от ми з вами зараз також пожинаємо ті плоди, які ми з вами сіяли протягом року і закладали хтось рік тому, а хтось весною. І дивіться, що відбувається. Відбувається наступне. І ще раз, як я вже сказала, Ми спочатку резонуємо з цими енергіями нашими тонкими тілами. І лише е, згодом наша фізика починає ці енергії в собі інтегрувати і розпаковувати. Що мається на увазі інтегрувати і розпаковувати? Якщо ми говоримо про ці події, які відбуваються саме зараз, а ми про них, власне, і говоримо, то ми говоримо про період жовтня. І жовтень – це той місяць, який відкриває енергії Скорпіона. Скорпіон – це символ Фенікса. Фенікс – це символ трансформації. І, власне, те, що у нас зараз з вами відбувається, це і відбувається така глибинна енергетична трансформація. Про що ця трансформація? Відповідно, жовтень місяць, він про вогонь, про цей самий Фенікс, який згорає, і на його місці від, е, за рахунок ось цього згорання, так, він трансформує нову енергію, нові процеси життєві, те, що в матеріальному нашому житті буде проявлено. І а, ось ця от енергія вогню, вона зараз нам допомагає проживати ось цю трансформацію. І а, ми не можемо, як жива енергетична сутність, навіть фізично, навіть найфізичніша е, істота на цій планеті, яка заточена лише на матеріальну, е, на матеріальні сенси, все рівно хтось, ці люди будуть, але по-своєму відчувати, хто як може, хто як готовий, так? Тому що е, ті, хто не будуть відчувати, ну, ті, скажімо так, не підуть в розвиток, не, не підуть в ось цей от процес пробудження і глобального переходу. І е, тому я кажу, що більшість людей, вони відчувають цей процес, вони відчувають всі ці трансформації і вони відчувають всі ці енергетичні загрузки, енергетичні процеси, які відбуваються на тонкому плані. І наша фізика, вона вже, ну, скажімо так, грубо, вона досить прокачана. І, звісно, на фізиці ми також будемо ці процеси відчувати. Яким чином? Я розповім зараз на своєму прикладі, але я знаю, що багато і моїх знайомих, і багато хто мені пише і розповідає про те, що зараз проживають досить незрозумілий або досить болючий період на фізичному рівні. Що саме? Хтось може це проживати як захворювання. Яке саме захворювання? Тобто наше тіло будь-яку трансформацію дійсно проживає як хворобу. У когось це може проявлятися вірусна інфекція, у кого як вірусна інфекція, у когось це може проявлятися як простуда. Це може бути відчуття ломоти в м'язах, ломоти в кістках, в суглобах, по всьому тілі. Це можуть бути виражені головні болі, які не купуються, не купіруються препаратами медикаментозними, так, які не, не купіруються таблетками. І це, власне, і є мій приклад. Я зараз уже рівно сім днів, власне, чому я й вийшла записувати це відео і ділитися цією інформацією, тому що вже протягом рівно семи днів і ночей, сім діб, от рівно сім діб, як я не сплю. І е, У мене цей стан інтеграції енергії, він відбувається наступним чином. У мене взагалі відсутній сон. І е, це, цей стан супроводжується надзвичайно вираженими головними болями. Головний біль настільки виражений, що він не купірується жодними таблетками. Я весь час знаходжусь в космоканалах, в космочастотах, я завжди в енергетичних процесах, зараз в енергетичних практиках, і навіть це мені не допомагає. Чому? Тому що на якому б рівні енергетичному розкриття, проявлення, пробудження людина не знаходилась, переходячи на кожен новий рівень, там є з чим робити, скажімо так, і з чим працювати. Там є що інтегрувати, що трансформувати, там є що пробуджувати. І е, чому в мене зараз відсутній сон? Чому сім діб я вже не сплю? Рівно сім діб. Е, тому що мій, моєму рівню свідомості не дають е, зануритись в сон, е, тому що інтеграція проходить на досить е, високому свідомому рівні. Тобто я з самого початку цих процесів, коли у мене появились, з'явились такі от виражені головні болі, і коли я перестала спати вночі, я зрозуміла, тому що мені чітко прийшла інформація, що зараз відбувається. Тобто зараз іде інтеграція абсолютно нових енергій. І для того, аби умовно не проспати, для того, аби взяти якомога більше, так, тому що я являюсь не просто людиною, яка займається практиками, я людина, яка допомагає в вигляді практик іншим, яка працює з іншими через практики, і я людина, яка передає знання. І саме зараз у мене відбувається набір на людей на курс, так, і мені потрібно всі ці енергії максимально інтегрувати в своє енергополе, мені потрібно максимально зрезонувати з цими новими енергіями, з цими, з цими новими частотами, які е, прийшли на планету Земля, зрезонувати з ними, інтегрувати, інтегрувати їх в своє поле, і вже потім піде їх умовна така розпаковка, так? Але зараз іде дуже активний і виражений період інтеграції. І цей період інтеграції енергії кожен може проживати по-своєму. І ще раз повторюсь, той, хто вже знаходиться на такому більш розкритому процесі енергетичному, хто вже давно в трансформації, хто вже давно в, ну, в, скажімо так, в етапі переходу, так, хто давно працює з енергіями, той дійсно та людина може відчувати відсутність сну. Чому такі сильні виражені головні болі? Тому що інтеграція і загрузка цих енергій, вона відбувається саме в шишкоподібній залозі. І е, іде постійний резонанс і постійна робота е, через шишкоподібну залозу. І якщо людина буде занурюватись в е, глибокий сон, там, де сон відбувається на дельта, на етапі дельта хвиль, то етап загрузки, інтеграції цих енергій, він просто буде перериватися. А чому хтось спить, довго спить, так? Чи багато спить, чи постійно знаходиться в такому сонному стані? Тому що людина не може взяти настільки багато, тобто людина бере рівно стільки, скільки вона може, їй потрібно інтегрувати цей процес під час сну, їй потрібно, щоб нервова система перезавантажилась для того, аби з новими силами знову піти і брати. Тому що е, хтось може взяти, кожен візьме рівно стільки, скільки він може взяти, і стільки, скільки доступно саме йому. І, е, і ще раз повторюсь, якщо у вас зараз відбуваються процеси, коли сон відсутній, просто знайте, що це скоро закінчиться, тому що, е, тому що оцей от процес інтеграції, він у вас знаходиться на дуже високому рівні свідомості. І ви розумієте швидше за все, що відбувається, і ви не можете перервати цей процес інтеграції. Хто знаходиться в постійному сонному стані або довго спить, вашій нервовій системі, ваш енергетичний резервуар, він ще не може взяти так багато і одразу. Він буде брати поступово і інтегрувати поступово, тому що нервова система, вона не може витримати такого сильного частот, такої сильної частотної е- і енергетичної вібраційної нагрузки, навантаження. Тому, і ще раз скажу, на фізиці це може відчуватися як хвороба, як процес е- захворювання, як е- фіброміалгія, тобто ломота в е- м'язах, як е- біль в суставах, в суглобах та в кістках, а також навіть може супроводжуватися підвищенням температури, тому що якщо ми говоримо про будь-які трансформаційні процеси на фізичному рівні, то це в будь-якому випадку інтерпретується як запалення. А запалення, воно в тому числі супроводжується і біллю, і підвищенням температури тіла. Тому, звісно, я як лікар також буду акцентувати увагу на тому, що в такому випадку потребуються і додаткові лабораторні, і чи там фізичні інструментальні обстеження. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ви проживаєте якийсь стан незвичний для вас, і ви не можете собі чітко дати відповідь, чому ви цей стан проживаєте і про що він для вас, ідіть обов'язково і обстежуйтесь, тому що е, якщо цей стан для вас, ще раз скажу, незвичний і ви з ним зіштовхнулися вперше, то принаймні потрібно подивитися загальний аналіз крові, потрібно, щоб вас е, подивився і ваш анамнез почув ваш сімейний лікар або лікар, якому ви довіряєте. А якщо ви знаєте і розумієте, про що цей стан для вас, чому цей стан проживаєте ви саме зараз, і ви розумієте, що або ви е, уже на етапі створення нової версії себе, так, або ви на етапі переходу і пробудження, або ви на етапі духовного свого розширення, масштабування, чи навіть фізичного, матеріального масштабування, розширення. Це також в тому числі своєрідна, своєобразна інтеграція. Інтеграція енергії, інтеграція тих е, процесів енергетичних і того діапазону енергії, який ви вже можете в своєму енергополі і е, розширити, і проявити. І це однозначно нові для вас енергії. Повторюся ще раз, тому що це процеси, які були е, зараз закладені в період коридору затемнень і е, осіннього рівнодення. І це процеси, які вже відбулися на нашому енергетичному тонкому рівні, в наших тонких тілах, в нашій чакральній системі, і відповідно вони допроживаються на фізиці, тому що все духовне, все те, що ми, про що ми говоримо на духовному, на тонкому рівні, воно в будь-якому випадку має бути і буде реалізоване на фізичному рівні. А тим більше, якщо ви займаєтесь духовними практиками, якщо ви займаєтеся своїм енергетичним розширенням, то фізика в будь-якому випадку буде підключатися. Хочете ви того чи не хочете, як то кажуть, від незнання законів, так вас ніхто не освобождає. Так що від їх уже дій і проявлення цих законів в матеріальному вашому житті. І точно так і з законами Всесвіту, тому що всі ми, хто зараз знаходиться в ось цих от фізичних процесах, в цих процесах, які проявляються на фізичному рівні, на, в матеріальному нашому рівні і навіть в природному рівні, тобто я говорю про ті е, умовні, так скажімо, умовно названі стихії, так, які були, відбувалися в, на півдні території України, на, навіть на, на інших територіях, на, в інших країнах. Ці всі процеси, вони про пришвидшення, вони також про трансформацію. Трансформація, ще раз скажу, це завжди про ем, посилення запалення. І посилення цього запалення, воно відбувається також і на самій землі, в самій землі, в самому просторі, в самій природі. І е, те, що ми з вами проживаємо зараз на фізичному рівні, так само те саме і переживає наша з вами планета. І тому ми, ми маємо більш свідомо відноситись як до самих себе, як до своєї сутності, як до своєї духовної складової, так і в цілому до нашої з вами планети. І коли ми працюємо з вами на енергетичному рівні, ми маємо завжди пам'ятати про те, що Ми являємось частиною колективного, колективного поля Землі, або, можна сказати, колективного несвідомого. Так? І це колективне несвідоме – це те, що обов'язково буде резонувати і резонує з самою планетою, з самою Землею. Тому чим більше ви будете проявляти своє світло, чим більше ви будете проявляти те, чим ви істинно наповнені всередині, з духовної точки зору, з свого духовного прояву, з свого духовного потенціалу, зі свого енергетичного потенціалу через любов і через созідання, тим більше ви будете робити вклад в нашу з вами планету. І тим швидше планета перестане хворіти, тому що насправді все те, що відбувається в нашому просторі, в тих подіях, які ми з вами проживаємо, це дійсно хвороба. І ця хвороба виліковна, на щастя, це дуже великий плюс і дуже велике, велика радість для нас з вами. І ми являємось тими самими ліками, які допомагають нашій планеті побороти цю хворобу. Тому чим більше ви будете проявляти світла, любові і сострадання, і чим більше ви будете созідати, тим більше, тим швидше наша з вами планета перестане хворіти. І відповідно ми з вами зможемо спокійно, пройшовши такий от нелегкий етап трансформації, знаходитись на чистих енергіях любові і созідання, на, тобто на нашому з вами високовібраційному енергетичному рівні проявленості і життя в цілому. Я бажаю вам благісних процесів, благісно прожити цей період трансформації і вийти з нього новою версією себе та проявити своє світло і енергію благісну, ту енергію, якою ви наповнені, проявити її як для себе, так і для інших.